Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. П'ятий клас. Учимося вчитися. Як підготуватися до контрольної? Контрольна – це самостійна робота, діагностичне чи тематичне тестування або іспити. Для багатьох людей такі події спричиняють тривогу, але невелике хвилювання вам не зашкодить, навіть навпаки, допоможе зосередитися і пригадати все, що знаєте. Деякі діти і навіть дорослі дуже бояться іспитів. Через це вони можуть забути все, що знали. Їм стануть у пригоді поради психологів. За кілька днів до контрольної. Щоранку прокинувшись і перед сном налаштовуйтеся на успіх. Уявіть, як ви почуватиметеся, отримавши високу оцінку, як радітимуть за вас друзі та рідні. Готуйтеся! Не дозволяйте собі отримати погану оцінку через лінощі. Перегляньте підручник, визначте слабкі місця у своїх знаннях. Поверніться до своїх записів. Допишіть те, чого не вистачає. Носіть картки з собою і переглядайте їх у вільну хвилину. Працюйте у парі. Один запитує, інший відповідає. Напередодні контрольної. Не засиджуйтесь допізна. Перед сном скажіть собі: я зробив усе, що міг. Більше від мене нічого не залежить. Якщо я провалюся, мені буде прикро, але я переживу. У день контрольної. Обов'язково поснідайте. Не спілкуйтеся з тими, хто нервує. Паніка заразна. Не повторюйте матеріал до останньої хвилини. Щоб розслабитися, подумайте, як буде добре, коли все скінчиться. А які секрети підготовки до контрольної є у вас? Поділіться успіхом з однокласниками та друзями. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!